Вже два роки жителі сіл Мирогощанської та Молодавської сільських рад вимагають розпаювання земель колишнього радгоспу, а нині іподрому. Голова адміністрації Данило Курилкевич торік підписав розпорядження про розпаювання. Проте в Мінагрополітиці оскаржили це рішення в суді. В міністерстві хочуть, щоб усі землі та господарство перейшли до держпідприємства «Конярство України», а мирогощанці з таким рішенням не згідні.
В державі вже все розпайовано, вся земля роздана людям. Ну, але в нас, в нас, так як ми державне підприємство, в нас земля не розпайована. Тому і виникло питання, як же то так, що там люди мають частки, а в нас ні. І люди воюють за свою, за свою частку, яку мають, а частка це не, не мала, не велика, будемо казати, а до двох з половиною гектарів.
Справа Мирогощанського іподрому нині перебуває у Житомирському апеляційному суді. Вердикт по цій справі буде винесений тридцятого січня. Керівник району Данило Курилкевич переконаний, що рішення суду буде на користь селян і пропонує після отримання актів на землю створити нове підприємство на основі отриманих паїв громадян.
Це буде окреме господарство на основі ваших паїв і буде працювати. Державне підприємство буде мати там тисячу чи ще, е, з гаком землі, якщо схочуть, ми їм ще додамо в районі землі, і хай вони також працюють, і будуть, і вони ситі, і ви будете убезпечені землею.
Голова профкому Мирогощанського іподрому Галина Давидова підтримує пропозицію керівництва району щодо створення нового підприємства.
Якщо ми розпайовуємося, обов'язково потрібно створювати нове підприємство. Це була державна форма власності, тепер буде вже приватна форма власності, бо кожна людина йде своїм внеском, своїм паєм. А вже засоби до цього майну вже треба набувати, купляти десь. Як колись було раніше, колгосп розпайовувався і залишалось, і майно розпайовувалося. А в нас, якщо державне підприємство розпайовується, такого не буває.
Очільники району та області обіцяють допомагати селянам в нелегкій боротьбі за власні землі і після рішення суду створити спеціальну комісію, яка буде контролювати та сприяти створенню нового підприємства.